Толерантність це повага до людей. Навіть якщо вони не схожі на нас, ми всі різні, і це нормально. Коли ми приймаємо один одного, у класі стає приємніше жити і навчатися. Є люди, які мають особливості, вони можуть повільніше вчитись, користуватись візком або потребувати допомоги. Толерантність проявляється в дрібницях, у ввічливих словах, умінні не перебивати, у доброму ставленні.
Коли ми толерантні, нам легше дружити, працювати разом у команді і вирішувати конфлікт без образ.
Толерантність починається з нас. Коли ми поважаємо одне одного, світ стає теплішим і добрішим. Давайте щодня обирати доброту, і тоді кожен буде щасливим.